Вітаю, любі! Дякую за ваші коментарі, дякую, що знаходите час мене дивитися, і дякую, що е, співпереживаєте. У вас з'являються свої власні думки, ви ними ділитеся, це дуже цінно. І е, тут нема правильних і неправильних думок, є лише е, поняття, що вони є власні, ніким не навіяні. І е, ми всі робимо, виходимо будь-що з того, що вважаємо найкраще. Е, навіть якщо помиляємося, це все одно максимум того, що ми могли зробити в даний момент. І, власне, е, я би дуже хотіла, щоб ми всі розуміли, що нема такого, що я там, а, я погана, бо я щось колись погано зробила. Ні, я зробила максимально добре на той момент, на, на максимально відкрито в моєму розумінні на той момент. І якщо я сьогодні розумію щось по-другому, я маю право змінити думку, і це нічого про мене не говорить, крім того, що я розвиваюся і е, розширюю свою свідомість, розширюю світ, розширюю знання, і це дуже круто. Хтось сказав, що страшні люди не ті, котрі не змінюють своєї думки, а ті, котрі її не мають. Тож я, е, мені навіть е, більш цікаво, коли в когось є абсолютно його думка, чи він з чимось зі мною не згідний, бо, власне, в такому, в конструктивному руслі, коли ми один одного доповнюємо, народжується е, справжня істина. І для того ми є всі різні, щоб не бути однаковими і щоб, власне, складати, підпирати один одного, що зараз я вважаю дуже необхідним, щоб доходити до якоїсь бажаної нам цілі. От, і в мене дві теми, я вагаюся, яку, на яку сьогодні, власне, поговорити. Це тема війни і тема тіла. Гаразд, тему війни, напевно, відкладу до наступного разу. А сьогодні про тему тіла. Така дуже несподівана навіть для мене думка. Я сьогодні поговорю трошки про бодіпозитив і розповім, як я до цього відношуся і як я це розумію.
Ем, <clears throat> я особа схильна до повноти. Це ем, не залежить абсолютно ні від чого. Це ми народжуємося в певних, е, в певні години, в певні дні, в певні місяць, рік. І ми маємо схильність до чогось, ну, до, до різних речей. І я маю схильність до повноти. Я це знала е, абсолютно відразу десь там, ну, як тільки почала щось читати, цікавитися. Я ніколи не була е, такою дитинкою якоюсь е, іншою, завжди була, ну, середня. От, не була ні надзвичайно худа, ні не мала там спеціальної надваги, але коли почала дорослішати, зрозуміла, що в мене один крок до буквально трошки більше. І я дуже-дуже в ранньому віці е, почала пильнувати свою дієту, тобто не те, що я там щось їла, щось не їла, але е, я чи в якісь там мала періоди, коли чітко графік, я не їла хліба, от, і не їла цукру. Тобто я десь прочитала, що цього достатньо, щоб вага трималася в нормі. І були в мене різні дуже періоди. Був період, коли я пережила стрес і, і схудла на мінус десять кілограм. Мені було дуже комфортно, я вже про це розповідала, що стрес минув, а відчуття комфорту залишилося. І змінилося знову життя, знову з'явилися якісь люди в моєму житті, і коли я сама, в мене все дуже гарно виходить контролювати, коли я з кимось, я піддаюся <laughs> впливу. І точно так само відбулося, коли я приїхала сюди до чоловіка, ну, тобто до партнера, з, з котрим, за, за котрого вийшла заміж згодом. В нього чудовий метаболізм, він їсть багато, працює багато, їсть багато і виглядає дуже, <laughs> дуже добре. А, і коли я почала їсти трошки більші порції, а, почала, в хаті з'явився хліб, бо в мене його, в принципі, ніколи вдома не було, коли я сама жила, то я десь тут кусочок зранку на сніданок і так далі, хлібчик я їла і, відповідно, я набрала, скажімо, небагато, якихось там п'ять-шість кілограм. І візуально воно, в принципі, було нормально.
Абсолютно, якби, речі, ну, може, деякі стали чуть-чуть тісними, але так загальних якихось змін не було. І я, я це переживала внутрішньо, навіть десь там в своїх відео попередніх це згадувала. Мене дуже, я дуже переживала, що хто скаже, що о, дивися, вона там поправилася, роз, е- розклеїлася, розпустилася. І в той же час я вам казала, що я малюю, і в той же час я вчилася, і коли я пильнувала свою дієту, в мене постійно, ну, я не можу сказати, що це були претензії, але та я з нерозумінням ставилася до того, до тих, хто не дотримується жодних рамок, жодних ем, обмежень, е, до людей, котрі дозволяють собі все. Е, я дивилася на свою маму. Е, моя мама була надзвичайно красивою в моєму розумінні, ну, і загалом <laughs> надзвичайно красивою жінкою, яку зупиняли на вулиці, коли була малесенька зовсім, зупиняли на вулиці, на, в перехо-, на переходах навіть пішохідних, дарували їй якісь там дрібні подарунки, якісь жуйки для мене. І я звикла, що вона красива, все життя красива, а потім якось, напевно, з віком а, вона собі дозволила відпустити це все, і вона поправилася. Як звичайна жінка, тобто не якісь надзвич... щось там надзвичайного вік, там, трошечки надваги і так далі, але вона перестала а, виділяти оті флюїди, перестала сяяти. Так, вона вже вбирає, вона теж гарно вбирається, продовжує, але отого в поставі, в ході, а це зникло. І я думала, це нормально. Тобто, що з віком це просто приходить і ти не маєш на то впливу. І от коли я минулий раз розказувала за сукенки так категорично, що я не хочу суконок, які обтягують, які е, створюють неіснуючу форму мого тіла, е, це також було через те, що я некомфортно чулася в своєму тілі. І останнім часом, я не знаю, що відбулося насправді, я пробувала проаналізувати, мені не вдалося наразі, але я відчуваю дуже схожі емоції, як ті, які я пережила, коли е, десь під час цього стресу. Е, я, правда, тоді закохалася. От, і я думала, що це емоція кохання, я схудла, В мене серце билося, в мене було відчуття, що я можу все. І я думала, що це стан закоханості таке дав. І мені дуже хотілося його пережити ще раз, але, боронь Боже, в такій формі, тому що це непроста, непроста була ситуація. Зараз я не буду про це говорити, може іншим разом. От. І тут я відчуваю, що я переживаю точно такі. Вони були трошечки зв'язані з тими трьома вісімками цього переходу. Я відчуваю ті ж емоції, оцей стан піднесеності. Я розумію, що мені не хочеться їсти. Я не мушу їсти, не що мені не хочеться, що я можу з'їсти дуже трошки. І я пішла за цим своїм внутрішнім відчуттям і просто почала зменшувати собі порції, їсти виключно те, що хочу. І буквально в дуже короткий період, кілька тих зайвих кілограм, які я тут набрала буквально в перші, в перший рік, вони зійшли. І я відчула себе іншою людиною. І от, власне, тема, я так <laughs> довго підвожу, напевно, вибачте, до того, що я зараз відчуваюся зовсім іншою людиною. Візуально, можливо, ніхто і не зауважить. Це не про сприйняття когось, це про сприйняття мене, я нарешті, я нарешті я. От я себе так чую. І я собі подумала, що чотири роки тут я прожила, я насильно себе змушувала чутися комфортно в тілі, котре мені некомфортне. Тому що, ну, це модно, бодіпозитив, тому що зараз зі з кожного, умовно, чайника всі розказують, що треба себе сприймати, треба себе любити. Так, я себе сприймала. У мене не було претензій до себе, що я поправилася на тих п'ять чи шість чи сім кілограм. Жодних претензій, тому що я розуміла, я не в ресурсі, мені потрібен ресурс, щоб адаптуватися до нової країни, мені треба ресурс, щоб почати все з нуля в моєму віці, чужа мова, чужа країна. І я спокійно відносилася до того, я знаю, що в кожного цей період адаптації проходить в різний термін, з різною важкістю, легкістю. От. І я не знала, я ніколи не переїжджала нікуди, я не знала, як воно відбудеться. Не очікувала, що я думала, що я простіше це, в мене не було ніяких прив'язок, я там спеціально ні від чого не відрікалася. Тобто в мене не було жалю, я їхала от вільна, з відкритим серцем, з відкритим е- можливостями, от, і воно трошечки виявилося все по-іншому. І я до чого це все веду, що е- в той час, коли я сама почала поправлятися, я намагалася е, зрозуміти інших, дивитися, чи справді вони такі щасливі е, в, в своєму тілі. Я малювала, я багато малювала жінок з об'ємними формами. Я намагалася, я люблю людей, я люблю жінок, я люблю малювати, я люблю тіло. І мої малюнки цих жінок надзвичайно теплі, надзвичайно в них багато е, прийняття, любові і так далі. Але це все в жодному випадку не заперечує того, що якби ця людина все-таки, якби їй вдалося е, зберегти свою оптимальну, ну, ми кожен маємо там ріст, вага, оптимальна вага, то чи чулася би та людина іншою людиною? І тому що на прийняття, те, що я зрозуміла, в мене йшло, що, я, що мені некомфортно трохи, що я на себе погано чую. На прийняття цього в мене йшло дуже-дуже багато цього ресурсу мого. Відповідно, я його не мала для себе, для якихось розумінь, для прийняття нового, для творчих планів і так далі. І чи воно вам відгукується? Чи можете мені е, написати, що ви відчуваєте? Тобто, якщо заокруглити це все, я би сказала, що формулювання «моє тіло, моє діло», що будь-яке тіло – це круто, ну, тобто це круто, <laughs> це я з тим не сперечаюся, ну, що треба себе при... навчитися себе приймати, що в будь-якому тілі, що це трохи утопічно, що воно не зовсім щире, не зовсім правдиве, тому що з людиною, в якої велика кількість ресурсу іде на те прийняття, що прийняти не так просто, І тут не йдеться про якусь там сексуальність, подобання е, чоловікам чи якісь. Йдеться про внутрішнє відчуття, коли ти стаєш зранку, підходиш до дзеркала і тішишся своїм тілом. Бо, бо ти чуєш, що воно твоє. Що, що це трохи нечесно, оцей бодіпозитив, що він має два боки. Не картати себе так. Боронь Боже себе картати за те, що я є в такому стані, маю стільки е, ваги чи стільки ваги. Але казати, що це нормально, ну, це нормально. <laughs> Знову ж таки, е, та, напевно, от формулювати думку мені не до кінця вдається, це все нормально. Але не нормально казати, що це на тому треба зупинитися. Тобто, це як середина, перше, бачу, визнаю, друге, приймаю, погоджуюся, і третє, шукаю те місце, де я можу все-таки бути собою, тому що я думаю, що воно все дуже зав'язане. В момент, коли ми щось робимо проти себе, коли ми прогинаємося, ми починаємо кожен в різний спосіб це, один починає більше пити, один починає більше їсти, один там входить в роботу, інші ще якісь, ще якісь такі речі починаються. І я думаю, що тут одна єдина причина. Ми щось робимо не так. І коли я з донькою поділилася е, своїми емоціями, кажу, я в такому стані, як от там кілька років тому, років десь сім-вісім, коли я не знала, що зі мною відбувається, коли я схудла, коли я прям сяяла. І кажу, але я не, не, зараз не маю закоханості. І я щаслива з тим, бо я просила Бога, щоб я більше такого, таких стресів оце не мала. <laughs> От, і прошу далі. І вона каже, а може це в тебе тоді не стан закоханості так вплинув? Можливо, це те, що ти нарешті почала жити своїм життям, почала, тому що та історія, інтернет love story, оця, що в мене була, вона мене добре потрясла, і мені, щоб вийти з того всього, потрібно було переосмислити своє життя від початку і до того моменту. Мені було сорок п'ять років, і я почала все з мінус якоїсь там Одиниці. От. І так, я тоді була дуже категорична, коли ти живеш в світі, де на все погоджуєшся, бо ти вихована, бо ти толерантна, бо тебе так навчили, бо ти комусь можеш зробити боляче, а що сусіди скажуть, і так далі, і так далі. І в той момент, коли я сказала, а, ну його в баню, я роблю все по-своєму, я була на, на той момент дуже категорична, що цього не, це не моє, я цього не хочу. Ну, я собі могла, могла це дозволити. Ну, це кожен може собі дозволити в плані, що можливості є, в плані, що я знайшла ресурс собі це дозволити. А дозволити собі ми завжди можемо насправді. От, бо це наш вибір. Ми або це вибираємо, або це. Життя на тому не закінчується на нашому виборі. виборі. Просто коли ми вибираємо одне, у нас інший алгоритм розвивається. І е, ну, це цікаво. Так що, коли нам щось заважає і коли ми переступаємо через це, я думаю, що це більше подібне на правду, і цей стан ейфорії, це надзвичайний стан цей закоханості, я думаю, що ви знаєте, про що я, з'являється. І я дуже сподіваюся, що ці відео, які я пишу, вони мені допомагають в першу чергу, що це теж мій спосіб нарешті говорити те, що я думаю, не боятися, що я буду виглядати вар'яткою чи піднімати якісь нецікаві теми, бо я теж вчуся, але мені здається, що я вже ближче, ніж далі. От, так що я дуже рада з вами спілкуватися. Пишіть мені, будь ласка, пишіть все, що ви думаєте, без цензури, без контролю. От, і разом будемо шукати відповіді, бо насправді, як каже мій чоловік, що все, все, що правдиве, воно просте. Всього найкращого!